Ой, гаю, мій гаю, зелений розмаю, а я своїм чоловіком три розкоші маю, а я своїм чоловіком три розкоші маю. Перша розкошонька, що чоловік добрий, ой, дай Боже, та й здоров'я, і вік йому довгий, ой, дай Боже, та й здоров'я, і вік йому довгий. Друга розкошонька, сама удаленька, тільки мені заважає свекруха лихенька, тільки мені заважає свекруха лихенька. Третя розкошонька, піду шинок пити, бідна моя голівонька, нема чим платити, бідна моя голівонька, нема чим платити. А я жито взяла, з ячменем змішала, у шиночок віднесла, свекруха й не знала, у шиночок віднесла, свекруха й не знала. Ой, гаю, мій гаю, зелений розмаю, а я своїм чоловіком три розкоші маю, а я своїм чоловіком три розкоші маю.